Сьогодні у нас з вами конструювання. А що ми будемо робити, для цього вам треба відгадати загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно, гав-гав-гав. Пильно дім охороняє, кицю Мурку захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Звісно, пес. Ось подивіться, якого песика ми сьогодні з вами будемо робити. Ось він. Так. І я вам покажу, як його треба зробити. Це не, це не важко. І так, можна взяти, для нього нам потрібен буде квадратик. Квадратик, ну, песики бувають різного кольору. І ви берете квадратик такий, як вам хочеться. Він може бути папір односторонній, може бути двосторонній. Двосторонній папір з двостороннього можна зробити ось такого песика. Тоді ми зможемо йому відкрити ротика. Бачите? А з одностороннього я вам зараз покажу, як його робити. І так, ми беремо квадратик і складаємо його куточок до куточка. Щільно його зажимаємо там, де у нас згин. Потім перевертаємо цей трикутничок. У нас вийшов трикутничок, да? Ми його перевернули і склали вушка нашому песику. Два куточка беремо і складаємо. Получаємо вушка, згинаємо добре, щоб вони не, не виходили, не розгиналися, не стирчали. І ще нам залишилось зробити носик. Для носика ми той куточок, що внизу, загинаємо догори. Ось так загнули. Все, голівка песика нам готова. Бачите? Нам залишилось тільки домалювати йому очі. Отак песику домалювали очі. Носик. І у нього місце, де у нього на носику ростуть вусики. Намалювали. Все, голівка готова. Тепер ми цій голівці зробимо тулуба. Ось такого тулуба, як у цього песика. Бачите? Для цього нам ще один квадратик потрібен. І ми його теж складемо навпіл. І дуже добре загнемо, за, загнемо, розгладимо куточки.
І для цього все. Тулуб готов. Нам залишилось тільки загнути хвостик. Бачите? Загнули хвостик і щільно притиснули. Все. Тулуб готов. І так, ми зробили голову, зробили тулуба. Тепер нам треба намастити кінчик цього тулуба клеєм. Будь-яким клеєм, який у вас є, дітки, ми намастили і приклали, прикрали, приклали до голівки. Ось так. Притиснули добре. І у нас наша собачка, наш песик готов. Також можна зробити з цих квадратиків багато іншого. І так, з цих квадратиків можна, я вам казала, зробити такого песика, якщо буде. Для цього ми один, один кінчик, коли у нас буде однаковий папір з двох сторон, ми один кінчик на ротика нашої собачки отак відкриємо і вставимо туди язичок. І буде у нас собачка з відкритим ротиком. Поки воно біле, те не, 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 не можна так робити. А коли папір двосторонній, можна зробити те ж саме, тільки відкриємо ротик нашому песику і вставимо язичок. Ось наша собачка готова, песик. Так, тепер я вам покажу ще, як зробити лисичку і зайчика. Це не важко, і ми зараз з вами це зробимо. І так, для лисички нам теж потрібен прямокутничок, ну, помаранчевого кольору. Складаємо його вдвоє. Так, зігнули, склали вдвоє. Потім взяли куточок і нагнули його, зігнули його. Ось так. Ось що у нас вийшло. Беремо куточки, які з двох сторон стирчать, і загибаємо їх, згинаємо їх назад. Оце наші вушка. Все. Ось ви загнули їх, бачите як? От так загнули. І вийшла вже мордочка лисички. Залишилось тільки її розмалювати. От так. Лисичка готова.
І останній, он трошки складніше, це наш зайчик. І так, теж беремо квадратик, складаємо навпіл. Так, і треба загнути оцю широку сторону. Загнути трошечки, отак, щоб було видно. Трошечки загнути. Це будуть наші вушка. Є. Потім однаково, однаково зігнути. Отак, щоб вушка були однакові. Так, є. Тепер нам треба скласти це навпіл. Те, що у нас вийшло, склали навпіл. Отак. І ці два вушка ми складаємо до, до серединки. Ось так одно, одне вушко, отак друге вушко. Склали до серединки. Все. Тут ми з вами закінчили. Перевертаємо на іншу сторону. Оцей трикутничок, що стирчить, ми його загнемо. Ось так загнемо. Тут трошки менше, трошки більше. От так. Загнули всерединку і загнули знизу трикутничок. Все. Знизу загнули, загнули цей трикутничок всерединку і загнули цей трикутничок на іншу сторону, там, де у нас вушка. Зайчик готов. Залишилось намалювати йому мордочку. І так, я думаю, дітки, у вас все вийде, ви постараєтесь, батьки вам допоможуть, цікаві іграшки у вас будуть на, для гри. До побачення, будьте здорові!